одинадцять звернень хмельничан прийняла керуюча справами виконкому Юлія Сабій під час чергової телефонної лінії. Перший дозвонювач клопотав про встановлення межових знаків на Книжковецькому кладовищі, а також відкриття при тамтешній сімейній амбулаторії аптеки. Одразу після цього на зв'язок із владою вийшов мешканець Лезневого. Бідкається, у його і сусідських колодязях сухо.
Криниці, викопані керниці, от недавно, рік тому, два, три, води не стало.
Керуюча справами виконавчого комітету обіцяла повідомити про проблему безпосередньо міському голові. Ще одне питання, яке, ймовірно, вирішиться найближчим часом – безпритульні собаки, зокрема на проспекті Миру сімдесят вісім дріб три. Жінка поскаржилась, одна із мешканок будинку їх підгодовує, а вони, в свою чергу, наносять шкоду.
Я зверталась, але мені приходили відписки, що собаки стерилізовані, вони не наносять вреда нікому.
Угу.
Я не звертаюсь по е, вреду людям. Я звертаюсь, що вони нанесли тут, тут страшно дивитися на наш під'їзд.
Це у нас буде створений в місті Хмельницькому муніципальний притулок для собак. Я думаю, що питання з собаками, навіть якщо вони і стерилізовані, буде вирішено.
А от мешканка будинку «Свобода три А» скаржилась на приватних підприємців. За її словами, практично під вікнами школи вони облаштували не надто доречний магазин.
Дивіться, в цьому магазині продається. Ви не повірите, але провірите і, і впевнитесь. Хліб, стиральний порошок, взуття, горілка, тютюн, ну і молочка, ковбасни і все інше.
Свідчень того, що алкоголь продають школярам, немає, каже дозвонювачка. Представників міської влади попрохала це питання вивчити. Інші звернення хмельничан стосувались громадського транспорту, а саме тридцятого маршруту. Кажуть, мало того, що самих маршруток недостатньо, то ще й водії, м'яко кажучи, невиховані. Інший дзвінок стосувався табличок з назвами вулиць. Городяни скаржаться, топоніми змінили, час і нові вказівники встановити. Юлія Сергіївна зазначила, над цим в управлінні житлово-комунального господарства вже працюють.